Шановні друзі, нарешті наша зустріч з дуже відомою вам особою. Це Максим Загреба, автор численних каталогів, які присвячені нумізматиці, боністиці, а також він ще видає окремий журнал, який присвячено нумізматиці та фалеристиці. Вітаю вас, пане Максиме, <laughs> вітаю.
Вітаю всіх.
Я дуже радий, що от сьогодні ми змогли з вами зустрітися саме у цей час, тоді, коли вийшли нові монети, або вони ще не вийшли, але ми так розуміємо те, що все ж таки вони вийдуть, і Верховна Рада погодиться з пропозицією Національного банку України перейменувати копійки в шаги.
Ну, ще не вийшли.
Ну і ось з цього я б хотів би з вами почати нашу бесіду, наше інтерв'ю.
Ну, всі зараз там обговорюють у всіх чатах, що ой, які ж там це великі витрати для держави під час війни. Насправді витрат ніяких нема, ну, майже взагалі, бо у нас планово в наступному році має вийти 20 мільйонів монет 50 копійок, а замість них буде 20 мільйонів 50 шагів. Тобто додаткових витрат при цьому ніяких нема. Ну, шаг – це історична назва, так називались три гроші Речі Посполитої в свій час. В 1918 році УНР вводила гривню і шаги, і всі банківські документи вписала саме гривні і шаги, а не ніякі не копійки. І знову ж таки, в 91-му році, коли до Верховної Ради подавався проект про українські гроші, там також була написана гривня і шаги.
Угу.
Просто на той момент комуністи вирішили, що гривня нехай, бо це ж таки копійки, бо не можна відриватися там так далеко від Москви. Ну, всі тоді вже шуткували, що, ну, по факту копійка так називається, тому що на ній зображена цар на коні з коп'єм.
Угу.
То тоді вже українська мала бути з посівки. Ну, то вже таке.
Отже, ну, ви бачите, що нічого, власне, страшного не відбулося. Більш того, ще це просто повернення до нашої історичної пам'яті, до нашої історичної спадщини, що нарешті вони отримали свою назву, тому що деякі глузують, не знаючи, власне, тему цього питання.
Саме так.
Ну, і ще хотів би вас питати про сучасний стан нумізматики, якою зараз вона є після 24 лютого 2022 року. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, ми першу монету отримали десь, якщо я не помиляюсь, в серпні, так?
Ну, да, мабуть, так.
Ну, десь в серпні отримали першу монету. Наклади зросли, серії розширились. Ну, ваші думки з приводу...
Ну, всі дуже різко стали нумізматами і Національний банк продає величезні тиражі. Тобто, по факту, під час війни тиражі виросли в рази. Якщо раніше там монети виходили нікелеві тиражом 30-50 тисяч, то зараз це 100-150 тисяч. Ну, якось так.
Ну, якось так.
Що з цього буде сказати важко, ну, подивимось.
Ну і ще таке питання. От ви знаєте, що навіть досвідчені нумізмати зараз, вони не можуть визначитись, на які монети слід приділяти увагу, на яких зосередитись, на яких серіях. Ваші поради.
Ну, дивіться. Ну, по-перше, якщо було все так просто і можна було б це визначитися, воно було б не цікаво і всі б все знали наперед. На жаль, чи не на жаль, ну, ринок він непередбачуваний, і все змінюється дуже швидко. В цілому, ну, весь світ збирає там флору, фауну, техніку, аеронавтику, щось таке. Менше там просто якихось діячів, як там, ну, сленги називають там монети з портретами піджаки, ну, є таке.
Ну, вони і різні.
Ну, знову ж таки, залежить від того, хто на ній зображений, бо там різниця в ціни на монету Петлюра і <laughs> Вінниченко, ну, в рази, при однакових тиражах.
Або Ярославна. Так, дійсно. Ну, дякую. Ну і ще питання наступне. Наш новий голова Андрій Пишний. Він зробив таку модернізацію банкнот. Слава Україні, героям слава. Ну, власне, це така надруківка, тобто сама банкнота якоїсь суттєвої дизайнерської переробки вона не здобула. Як ви вважаєте, чи варто сьогодні робити нові банкноти, чи почекати там, чи будуть вони взагалі?
Справа в тім, що нові банкноти вже розробляються майже рік. Поки ніхто не знає, як вони будуть виглядати. І наскільки мені відомо, ведуться навіть ще дискусії про те, які саме діячі на них будуть зображені.
Навіть так. <laughs> Навіть так.
Навіть так. В цілому це нормальна практика в світі, коли банкноти модернізуються кожні 10 років.
Так.
Тобто, ну, прогресують там способи підробки, відповідно, прогресує і способи захисту. І в цілому, ну, попередні банкноти вводилися перші в 2014 році, вже 24-й, вже начебто пора. Єдине, що, наскільки мені відомо, знову-таки, це, ну, знає тільки <laughs> банк, поки що процес призупинено, тобто нових банкнот, ну, наразі не буде, все ж таки чекаємо перемоги.
Угу.
Ну, можливо, це затягнеться на так довго, що доведеться їх все ж таки вводити. У всякому разі, на сьогодні вони розробляються.
Ні-ні-ні, ну ми... А. Ну, власне, я сподіваюся, що перемога вже от-от має настати якась. Ну, звісно, що і території мають повернутися, це складний процес. Ну, і, звісно, зрозуміло, що банкноти треба буде розробляти, мабуть, нові, так, оце зрозуміло. Ну, і дуже багато питань і до мене пишуть, тому що в мене є і телеграм-канал, крім Ютубу каналу.
Усі цікавляться, ну коли ж вже ми побачимо новий каталог банкнот. І, до речі, який це вже буде по рахунку? Другий, третій,
Як рахувати? Ну, перший же ж був паперові гроші в обігу України з 19 століття, а другий просто паперові гроші України з 91-го року.
великий такий.
Це буде, ну, охоплювати більший обсяг, ніж перший каталог, тобто починаючи з банкоцетлів Марії Терези на західних українських землях і асигнації Катерини II на східних.
А.
Ну, по-перше, дуже заважають ці відключення світла і тривоги, бо ніхто там доїхати не може вчасно і так далі. Ну, працюємо. Все ще маю надію, що таки в цьому році він вийде. Ну, <laughs> я працюю. Кожен раз знаходиться щось нове, там щось доводиться переробляти. Ну, складний процес і довгий.
Ну, я сам по собі знаю, що таке робити якусь річ, і тим більш друковано. В мене, ну, прості речі, у вас дуже складні речі. І це ж дуже пов'язано, там сторінка до такої сторінки, треба перевіряти там наклади, ну, умовно кажучи, там всього цього. Так, ну це зрозуміло, тому я просто хочу, щоб наші глядачі до цього поставились з розумінням, що якби можна було б це зробити швидко, то от це швидко і було зроблено.
Якщо б можна було переробити швидко, я б вже випустив. Ну,
Ну, тим більше, що на початку наступного року ми ж чекаємо ще й традиційний щорічний.
так. Ні, ну це щорічник. Я в цьому році думав, може не треба, може там війна і все таке, але люди мене просто підняли і сказали, що треба, треба, як же ж без каталогу. Ну, <laughs> значить, поки його купують, значить я його роблю.
Як же, ну, правильно, правильно. Наостанок я б хотів вас, ну, навіть не запитати, а просто зробити пропозицію вам, що б ви взагалі хотіли нам повідомити, розповісти, які теми ми з вами сьогодні не торкнулися?
Навіть не знаю. Ну, <laughs> половина того, що я знаю, не можна розповідати. Тому <laughs> питайте, скажу, що можу.
Ну, можна. Ну, ви знаєте, усі основні теми, які мене цікавили, які цікавили глядачів, ми вже освітили. Щось додати, тому що от наша минула зустріч, вона була така детальна, там широка, тому що ми там торкалися тем і грейдингу, і патинування, наприклад, монет, ну, всяких таких цікавих речей. Отже, на сьогодні у нас, мабуть, вже питання вже вичерпані, і ви можете просто зробити нам якісь побажання, <laughs> щось.
Ну, бажаю всім натхнення і наснаги в нашій <laughs> нелегкій справі колекціонування. Ну і з нових знахідок приємних.
Ну так, це, ну, власне, це наша справа така, це збирати, вивчати, систематизувати, а у вас ще більше, це треба ще й викладати на папері, потім робити книжку, у вас ще складніше. Ну що, я зі свого боку ще хочу також побажати нумізматичної вдачі.
Дякую.
Пане Максиме, дуже вам дякую за таку, ну, коротеньку, але дуже вичерпну нашу бесіду. І побажати вам також творчого натхнення.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. На все добре.